Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Привіт! Уперше програма Тепло.U A взялася за ревізію такого високого будинку. шістнадцятиповерхівка, чеський проект, дуже розповсюджений майже для всіх районів Києва та і решти українських міст.
Сейчас май месяц, отопительный сезон уже давно закончился, поэтому тепловизор в съемках программы мы использовать не будем. Но мы успели сделать термосъемку ограждающих конструкций данного здания зимой, поэтому представление об их недостатках мы имеем сполна.
Сьогодні у програмі що можуть собі дозволити мешканці О С Б Б? Сучасний теплопункт зайняв лише третину старої бойлерної. Хто захистить рубероїд на висоті п'ятдесят метрів і як утеплити дах так, щоб приміщення під ним здати в оренду?
Вот, типичная картина обрывки изоляции швов между панелями. Они, естественно, существенно тепла никогда не добавляли, но хотя бы от сквозняка избавляли. Типичная однослойная керамзитобетонная панель толщиной, померяем, тридцать шесть сантиметров. Естественно, в современных реалиях отопить сухое помещение очень дорого. Швы между панелями — это полюса холода однозначно на тепловизоре. Цоколь не утеплен, светился красным. Да и вся поверхность стены — это практически один сплошной сборник мостов холода. Поэтому утеплять нужно однозначно. Холодный цоколь и разрушенные отмостки, на самом деле это страшно. Это разрушение подвала, влага попадает внутрь. Отмостки нужно реконструировать, а цоколи утеплять на всю глубину промерзания. Сейчас я покажу это из подвала. А вот цоколь здания изнутри. Хочу показать, что значит утеплить цоколь на всю глубину промерзания. Это девяносто сантиметров, а именно вот, практически до пола подвала нужно снаружи утеплять цоколь экструдированным полистиролом толщиной минимум пятьдесят миллиметров. А также, что немаловажно в самом подвале, перекрытие подвала нужно утеплить минеральной ватой толщиной минимум пятнадцать сантиметров.
Ух, страшно, пятьдесят метров. Что происходит на такой высоте? Старые швы, которые нуждаются, э, в постоянном уходе. Свежая трещина, которую нужно взять ведро смолы, расплавить смолу и замазать скотчем, чтобы не было течи. Но, э, на самом деле такие крыши в утеплении не нуждаются. Утепляется перекрытие над последним этажом. А крыши такие нуждаются всего лишь в гидроизоляции. Вот мы на техническом этаже данного здания, практически полноценный этаж. Обратите внимание на высоту потолков два семьдесят, его можно использовать. Здесь на полу уже сделано при строительстве утепление минеральной ватой, но, конечно, она утратила уже свои свойства, надо разбираться, либо демонтировать ее полностью, либо поверху делать дополнительное утепление. Установлены самодельные окна. Это бесспорный плюс, здесь стало теплее, но программа Тепло.UA рекомендует установить энергоэффективные металлопластиковые окна. После этого помещение данного этажа можно будет сдавать в аренду, зарабатывать деньги на энергоэффективные мероприятия. В этом бесспорный плюс О С Б Б.
Обследуемый дом относится к типовым шестнадцатиэтажным панельным домам серии бэ пэ эс шесть. Таких домов в стране очень много. У этих домов много проблем. В первую очередь, это разрушенные межпанельные швы. Во вторую, отсутствие утеплителя на кровле. В третью, ограждающая конструкция сделана с керамзитобетона толщиной триста двадцать миллиметров, что не соответствует нормам. Компания Хенкель Баутехник Украина рекомендует применить комплексную систему тепломодернизации, а именно утеплить крышу, утеплить стены утеплителем не менее ста пятидесяти миллиметров, утеплить цоколь на глубину промерзания толщиной пятьдесят миллиметров с пенополистирольных плит. Комплекс этих мер даст возможность получить класс Б по энергоэффективности. В таких домах будет жить тепло и комфортно.
Стіни з керамзитобетонних панелей проєктною товщиною триста двадцять міліметрів потребують утеплення пінополістиролом до дев'ятого поверху та мінераловатою з дев'ятого по шістнадцятий. Для досягнення класу енергоефективності Б бажано покласти сто п'ятдесят міліметрів утеплювача. Площа стін перевищує чотири тисячі квадратів. Цоколь цегляний. Для його утеплення використовують екструдований полістирол товщиною п'ятдесят міліметрів як на видиму, так і на підземну частини. Площа даху більше п'ятисот квадратних метрів. Її утеплюють мінераловатним пирогом у сто п'ятдесят міліметрів. Так само і перекриття підвального приміщення.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
В этом проекте предусмотрены панорамные окна. Чем больше окно, тем больше проблем. Большая поверхность, большие потери по всей поверхности окна. Поэтому при переустановке данных окон особое внимание нужно уделить их энергоэффективности. В этом здании частично избавились от старых окон. Здесь конкретно установлено металлопластиковое окно с функцией затемнения, что экономит электроэнергию при работе кондиционера. Здесь есть функция зимнего проветривания, обычного проветривания, двухкамерный стеклопакет. Проверим толщину профиля. К сожалению, шесть с половиной сантиметров маловато, потому что по современным стандартам минимум должен быть семь сантиметров профиль. Но э, при всем уважении к теплоизоляционным свойствам деревянных окон мы рекомендуем устанавливать металлопластиковые, потому что у них гораздо больше эксплуатационных преимуществ.
Естественно, остекление балкона или лоджии ведет к повышению комфорта проживающих в данной квартире. Если же у вас расстояние позволяет установить стандартно-поворотную откидную систему, мы рекомендовали бы сделать это. Если же нет, то установите тогда раздвижную систему. Но недостатком данных систем является то, что они пропускают холодный воздух в помещение.
Сьогодні часи типової забудови проходять. Зараз і міська квартира, як і заміський котедж, можуть бути неповторними і не схожими на інших за рахунок нестандартних світлопрозорих конструкцій. Пластикові вікна можуть бути не обов'язково традиційно білими. Мешканці зараз з легкістю знайдуть свій власний колір. Проте мінімальні вимоги у параметрах вікон витримати треба всім. Сьогодні в Тепло точка ю а стало відомо, будинок О С Б Б може вкласти гроші і заробити на оренді. Далі вам покажуть, що таке повітровідвідник і просто зараз, якого вигляду має датчик регулювання за погодними умовами. Це характерно не для всіх будинків такого типу, однак для цієї шістнадцятиповерхівки бойлерну винесли ось в окремий будиночок. Я бачу одразу тут на ньому, і це мене дуже радує. Ось цю коробочку на вікні, а це ніщо інше, як датчик регулювання за погодними умовами, що його винесли вже ззовні на стіну. А це значить, що тут неминуче є тепловий пункт, і так і є. І більше того, поки не зайшли, звертаю вашу увагу, що ось заклали стінку. Це значить, що, крім всього, тепловий пункт заощадив а, площу приміщення, тому що загальні сто шістдесят метрів тепер використовується тільки ось ця ділянка. Ось цей регулятор за погодними умовами, на який йде сигнал ззовні. Ми бачимо тут ще регулятор перепаду тиску. Чудово, цей регулятор убезпечує від перетікання теплоносія з тепломережі в будинок, а заразом і від зайвих витрат. І я не можу пропустити повз очі, на жаль, ось цей корінець. Тут стоїть шайба.
І ці шайби, елементарні шайби, досі встановлює Держенергонагляд, хоча тут вона абсолютно зайва і вона тільки шкодить енергоефективності. Я не можу зрозуміти, в принципі, чому їх встановлюють. Пояснення тільки одне: вони не розуміються на енергоефективності таких систем, а ще на державних нормах, тому що саме державними нормами будівництва такі шайби давно заборонені. Які основні модулі? Ультразвуковий теплолічильник, чудово. Теплообмінник системи гарячого водопостачання з насосною групою. І регулюється усе це ось цим чудовим частотником Danfoss. Дивіться, уже тільки встановлення теплового пункту дало двадцять відсотків заощадження теплової енергії цьому будинкові. Крім того, сам частотник разом із сучасними насосами заощаджують приблизно шістдесят відсотків електроенергії, а це приблизно десять тисяч кіловат годин на рік має бути. Крім того, самі насоси скоротили витікання води на сімсот кубів холодної на рік і приблизно п'ятсот кубів гарячої. Так, опа, штирьочок зрізати. А тут, а я вже знаходжусь у підвальному приміщенні цього будинку, я бачу, що на трубах абсолютно відсутнє автоматичне балансування. Все вручну, ручні кульові, а, крани, крани зливу обов'язково, обов'язково треба ставити буде тут скрізь на кожен стояк автоматику. Енерговтрати по всіх трубах у системі сягають позначки сім відсотків. А це значить, що і у тепловому пункті, і тут у будинку треба позбуватися старої ізоляції і заізолювати усе заново. Добре, що вони поставили тут автоматичного повітровідвідника. І тепер не треба на початку опалювального сезону по десять разів на день бігати і вручну спускати повітря із системи. Все це робить автоматика. Ми зараз у торцевій квартирі шістнадцятого поверху. Тут дві зовнішні стіни, ця і ця, і тому система стоїть із двох радіаторів. Ось на цих позиціях тут стоять старі триходові клапани, які не виконують свої функції іще з початку встановлення. Вони закипали і не працювали. Тому зараз чинять так. Їхні внутрішні повністю викидають, а на місце встановлюють а, зовнішні елементарні пробки. А потім після того вже на цю і цю позицію встановлюють сучасного автоматичного терморегулятора на кожен із радіаторів.
Приємне враження складає дана будівля, оскільки це О С Б Б, і ми бачимо уже певний добрий результат стосовно заміни теплового пункту і системи гарячого водопостачання зекономили воду, і в системи опалення. Але, звичайно, що є ще шляхи, які необхідно зробити у даній будівлі. Це встановлення терморегуляторів на опалювальних приладів і, звичайно, гідравлічно збалансувати дану систему.
У системі з вертикальним розведенням стояки треба врівноважити, щоб кожен отримував необхідну кількість теплоносія, і стояки не будуть недо чи перегріватися. Встановлення терморегуляторів на кожному радіаторі дасть змогу регулювати індивідуальну температуру у кожній кімнаті. Зникнуть холодні і перегріті поверхи. Терморегулятори зберігають близько двадцять відсотків ваших коштів. А отже, встановлюємо балансувальні клапани ей бі кю ем з регулюванням за температурою стояка кю ті. Таке балансування системи заощадить десять-дванадцять відсотків на опаленні. Вартість за стояк близько чотирьох тисяч гривень з монтажем, а радіатор в кімнату для однотрубної системи, точніше комплект, клапан ар ей джі і термостатичний елемент ар ей дві тисячі потягнуть на одну тисячу гривень з монтажем. Перевірте, до речі, що в наявності є байпас, інакше регулятор може перекрити весь стояк. На основі цього будинку я розкрив для себе усі переваги О С Б Б, тому що мешканці цього будинку змогли дозволити собі встановити сучасного теплового пункту, а це на хвилиночку двісті двадцять тисяч гривень. О С Б Б встановило в усіх приміщеннях загальних шістдесят точок світлодіодних ліхтарів по чотири кіловати, а не шістдесят. І загальне споживання скоротилося до двох тисяч п'ятисот кіловатів на місяць.
Да, а еще они могут починить крышу, утеплить технический этаж, поменять окна, сделать косметический ремонт и сдавать его в аренду, зарабатывая деньги на энергоэффективные мероприятия.
Тому ми радимо всім, пишіть на ось цю адресу. Програма «Тепло.U A» приїде до вас і розрахунки на основі нашого енергоаудиту ляжуть в основу ваших майбутніх прибутків. Чому утеплення квартир зсередини суворо не рекомендують і як заощадити реальні гроші на тарифах на електроенергію? Наступного тижня у програмі «Тепло.U A».